Двадцяте століття було досить насичене подіями, як тільки його не називають – вік атому, вік хімії, епоху освоєння космосу. Але з не меншим правом його можна назвати і віком інженерії. Прогрес науки і техніки призвів до розквіту інженерної професії. Без участі інженерних професій неможливе оперативне вирішення жодної із складних проблем, висунутих новою науково-технологічною і економічною реальністю. Адже наука безпосередньо поєднується з технікою і втілюється в проектах складних агрегатів, автоматизованих ліній, потужних виробничих комплексів, перш за все, завдяки напруженим творчим зусиллям великого загону інженерів. Історія інженерної діяльності відносно самостійна, її не можна звести ні до історії техніки, ні до історії науки. Технічна діяльність, яка притаманна людині на самих ранніх етапах її розвитку, тільки тоді стала інженерною, коли вона почала орієнтуватися на науку. Перші навчальні заклади для підготовки інженерів були створені в сімнадцятому столітті в Данії, в вісімнадцятому столітті у Великобританії, Франції, Германії, Австралії. В Росії перша інженерна школа заснована Петром Першим у тисяча сімсот дванадцятому році в Москві. В Петербурзі відкриваються гірниче училище, Інститут інженерів шляхів сполучення, училище цивільних інженерів. Підготовка інженерів здійснюється в різного типу та профілю вищих навчальних закладах за різними галузями технічної освіти – геології, гірничної, енергійної, металургійної, машинобудівної, радіоелектронної, хіміко-технологічної, будівельної, геодезичної, інженерно-економічної тощо. Науково-технічний прогрес обумовив необхідність підготовки інженерів комплексного профілю.
інженер-фізик, інженер-математик та таке інше. Професії інженер з механізації та автоматизації виробничих процесів, інженер з організації праці, інженер з якості та інженер-конструктор належать до професій, що передбачають високий рівень знань в галузі фізичних, математичних, технічних, економічних та гуманітарних наук. Будь-яке виробництво приречено на занепад без належної підготовки випереджувальними темпами науково-інженерних кадрів. Професія належить до професій виробничої сфери. Функція інженерно-технічна, споріднені професії, технік з експлуатації, інженер-механік, технік з автоматизації виробничих процесів, технік з експлуатації та ремонту устаткування, технік-технолог. Здійснює роботи з впровадженням комплексної механізації та автоматизації, які сприяють підвищенню технічного рівня виробництва, продуктивності праці, зниженню собівартості, поліпшенню якості та збільшення випуску продукції, забезпеченню сприятливих умов праці, її безпеки, бере участь у складанні перспективних і поточних планів механізації та автоматизації виробничих процесів, готує технічні завдання на створення засобів механізації та автоматизації і техніко-економічні обґрунтування розроблюваних конструкцій, бере участь у розгляді ескізних і технічних проєктів, робочих креслень, що розроблюються відповідно до замовлень підприємства, а також у роботах з монтажу, випробувань, налагодження та здавання в експлуатацію засобів механізації та автоматизації, здійснює контроль за правильним їх веденням, бере участь у розгляді раціоналізаторських пропозицій і винаходів, вивченні і розповсюдженні передового досвіду, раціональних прийомів та методів праці, веде пропаганду нових досягнень у сфері механізації та автоматизації виробничих процесів, складає звіти про виконані роботи. Повинен знати постанови, розпорядження, накази, методичні, нормативні та інші керівні матеріали з питань механізації та автоматизації виробництва, перспективи технічного розвитку підприємства, виробничу та організаційну структуру підприємства, конструкторські особливості і призначення засобів механізації та автоматизації, правила їх експлуатації. Професія належить до професій невиробничої сфери, функція інженерно-управлінська, споріднені професії, інженер з нормування праці, інженер-інспектор, технік з праці, технік з нормування праці, технік з планування.
Завдання та обов'язки. Виконує комплекс робіт з удосконалення організації та нормування праці, вивчає стан організації і нормування праці, розроблює та упроваджує заходи щодо їх удосконалення з метою підвищення продуктивності і якості праці та ефективності виробництва, бере участь у складанні проєктів, програм і річних планів із вдосконалення організації праці з необхідними розрахунками економічної ефективності і контролює здійснення передбачених у них заходів. Проводить роботу з виявлення резервів зростання продуктивності праці за рахунок поліпшення її організації і нормування, а також широкого використання цих резервів. Бере участь у виявленні і розповсюдженні раціональних методів праці, організації виставок, семінарів. Повинен знати постанови, розпорядження, накази, методичні, нормативні матеріали з організації нормування і оплати праці, структуру і штати підприємства, спеціалізацію і організацію виробництва, перспективи розвитку галузі і підприємства. Професія належить до професій невиробничої сфери. Функція інженерно-управлінська, споріднені професії, інженер-технолог, праця в науково-дослідних установах, технік з метрології, технік із стандартизації. Інженер з якості забезпечує виконання завдань з підвищення якості виготовлення виробів, що розроблюються і випускаються, виконуваних робіт, послуг, здійснює контроль за діяльністю підрозділів підприємства щодо забезпечення відповідності продукції сучасному рівню розвитку науки і техніки, потребам на внутрішньому ринку, експортним вимогам тощо. Розроблює та організовує виконання заходів за результатами державного нагляду, міжвідомчого і позавідомчого контролю за упровадженням і додержанням стандартів і технічних умов з якості продукції, підготовці продукції до сертифікації і атестації, веде облік і складає звітність про діяльність підприємства в управлінні якістю продукції. Інженер з якості повинен знати постанови, розпорядження, накази, методичні, нормативні та інші керівні матеріали з управління якістю продукції. Професія належить до професій невиробничої сфери, споріднені професії широкого діапазону, інженер-механік, технік з експлуатації, дослідник у технічних науках, технік-конструктор, технік-проєктувальник. Завдання та обов'язки. Розроблює ескізні, технічні і робочі проекти особливо складних, складних і середньої складності виробів.
Використовуючи засоби автоматизації проєктування, передовий досвід розроблення конкурентоспроможних виробів, забезпечує в процесі проєктування відповідність розроблюваних конструкцій технічним завданням, стандартам, нормам охорони праці, вимогам найбільш економної технології виробництва, а також застосування в проєктах стандартизованих і уніфікованих деталей і складних одиниць. Проводить патентні дослідження і визначає показники технічного рівня виробів, які проєктуються, вивчає і аналізує конструкторську документацію, готує відгуки і висновки на проекти стандартів, раціоналізаторські пропозиції і винаходи, які стосуються окремих елементів і складальних одиниць. Повинен знати постанови, розпорядження, накази та інші керівні, методичні і нормативні матеріали з конструкторської підготовки виробництва, системи і методи проєктування, принципи роботи, умов монтажу і технічної експлуатації проєктованих виробів.